Ви знаєте, я маю щось на кшталт просторової дислексії. Коли я чую фрази або читаю, типу заведіть голку зверху вниз, зліва направо, зі сторони в сторону, я просто гублюся. Я не розумію, як це робити. Навіть коли я дивлюся відео, я все одно не з першого і не з другого разу розумію, як це робити. Тому в мене були великі проблеми з тим, як запам'ятати це італійське закриття голкою і шов петля в петлю. І якщо що, до речі, вони робляться геть однаково за однією з тією самою технологією, бо це є, по суті, один шов. І зараз я вам покажу, як я все ж таки змогла запам'ятати його раз і назавжди. І я сподіваюся, що багатьом людям це відео теж допоможе запам'ятати ці два шва і більше ніколи не забувати, як їх робити. Приємного перегляду! Тож я тут маю невеличкий зразочок резинкою один на один. Неважливо, чи в'яжете ви бабусині чи класичні петлі, неважливо, чи в'язали ви по колу, чи зворотніми рядами. Бо ви знаєте, що петлі у нас можуть бути розгорнуті різними сторонами на спиці. Те, що я вам зараз скажу, підійде для будь-якого способу в'язання, для будь-якого розташування петель на спиці. І навіть неважливо, чи ви хочете зробити шов петля в петлю, чи ви хочете зробити італійське закриття, робляться вони однаково. Тож давайте спочатку трошечки подивимося на наше полотно. Що у нас таке є резинка один на один? Це те саме, що якщо б ми взяли а, два шматочки з відкритими петлями лицевою гладдю і вдягнули їх на одну спицю, одну петлю з одного шматочку, іншу з іншого. І у нас так само потім тут би висіла спина до спини, ми би їх виворіт до вивороту би оділи, і у нас так само розташовувалась би на спиці петлі. Тому, коли ви поєднуєте два шматки по відкритих петлях швом петля в петлю, ви робите ті ж самі маніпуляції. Що головне, як я це для себе запам'ятала і тепер ніколи не роблю помилок. По-перше, ми завжди з'єднуємо лицьову з лицьовою петлею. І коли переходимо на іншу сторону, ми теж з'єднуємо лицьову з лицьовою петлею. Ми завжди працюємо із лицьовими петлями по черзі. Спочатку на одній стороні в'язання, потім на іншій. Якщо, якщо це буде шов петля в петлю, то відповідно це буде одна спиця і інша спиця. Другий важливий момент: кожна петля має обличчя, це, власне кажучи, лицева петля перед лицевою петлі та спину.
Це, власно кажучи, виворіт її. І ми завжди з'єднуємо петлі спина до спини. Це єдине просто, що треба запам'ятати. Я тут в'яжу не по колу, в мене невеличкий зразочок, я цю кромкову рахую за лицьову петлю. Я вводжу з обличчя на спину голку і підхоплюю наступну лицьову петлю таким чином, щоб ці петлі поєднані дивилися спина до спини одна до одної. Ось таким чином. Бачите, кромкова, ось її лицьова сторона, вона дивиться спиною до наступної петлі. І наступну лицьову петлю я підхватила таким чином, що коли вона зніметься із спиці, вона буде спина до спини дивитися на наступну петлю. Цю кромкову можна зняти і затягнути нитку. Пам'ятаємо, що нитка у нас повинна бути десь в три рази довша, ніж той, та довжина, яку ми закриваємо. Тепер ми переходимо на іншу сторону. Тут так само я буду поєднувати ось цю лицьову петлю з оцією лицьовою петлею. Ця лицьова петля в мене вже розвернута спиною до цієї, а цю мені треба буде підхватити за цю дужку і перекрутити. Зараз побачите. Тож, спина, я це роблю прямо з лицьової сторони до спини. В'яжу я досить туго, знімаю петлю. І далі продовжую. Поєдную їх спина, цю петлю вже можна зняти, до спини, до спини. Затягую. Спина. Кожен раз, коли я заходжу в петлю, яка є останньою на спиці, я її знімаю, останні мені не заважають, вони живуть на спиці. Спина до спини. Завжди вони, коли ми їх поєднуємо, просто дивляться, стоять спина до спини одна до одної.
Спина, спина до спини. І протягую. І так далі продовжую. Я навіть не повертаю в'язання. Я знаю, що мені другу петлю, яка є на спиці, треба, ну, ніби перехрестити на голці, так? І спина до спини продовжую я їх закривати. І все. Це, в принципі, і весь секрет. Якщо запам'ятати основну річ, що ми працюємо лише з лицьовими петлями на кожній стороні і поєднуємо їх спина до спини, вже не виникає питання, з якої сторони заводити голку, чи знизу вверх, чи зверху вниз, чи зліва направо, чи через ліве плече, чи як там іще пишуть. Дуже багато як описують. Мені оцей момент спина до спини запам'ятався найбільше. Тож, бачите, ось такий кругленький, гарненький край виходить. А перед закриттям тут ще можна робити два ряди порожнистої резинки. Я не робила, бо це зразочок, і для пояснення самої техніки взагалі не важливо, чи робити його, чи ні. А на такому меріносі і без порожнистої резинки цей край виглядає гарно, він досить еластичний. Тож, ще раз запам'ятайте, як би у вас не були розташовані спиці, то ще раз запам'ятайте, як би у вас не були розташовані петлі на спицях, завжди працюємо на кожній стороні з двома сусідніми лицьовими петлями і завжди розгортаємо їх одна до одної спина до спини. Це головне правило роботи із італійською резинкою. Я дуже сподіваюся, що вам мій такий лайфхак, який я сама собі придумала, допоможе нарешті запам'ятати, як це робити. Чекаю на вас в коментарях та до нових зустрічей!